Які помилки бувають у людей і на чому їм треба вчитися? На якій історії?
Е, до нас позвонив недавно клієнт, який приїхав з Вінниці в Черкаси. І він телефонує, каже: "Вась, тебе нічого нема?" Кажу: "Було, ну вже продав на ці кошти, нема такої, ну, їм бюджетик треба було, там два плюс, дві тисячі доларів плюс там цей. Я кажу: "А чому ти поїхав? Що ти не мог зробити проще?" А він каже: "Як?" Ну, каже, якби ти зателефонував до нас, у нас декілька салонів вже є. Ми попросимо людиночку, вона візьме телефон, візьме на С Т О, поїде, подивиться, протестує, все зробить огляд, і ви будете мати повний звіт, народ. От так це просто робиться. Не обов'язково кататися по всій Україні для того, щоб купити і придбати собі автівку. Тратити декілька днів часу і використовувати там, ну, набагато більшу суму коштів. А він точно каже: "Чи я не включив мозги раніше?" Ну, каже, тепер я вже хоч буду знати. Народ, не зволікайте. Надо, ми завжди підемо на допомогу і зробимо так, як я вам раджу. І плюс ще ж доставочка у нас є. Так що Avtorytet Kamyanka завжди вас чекає. Так, пауза.